Олександр, житель міста Оріхів, яке постійно перебуває під обстрілами, відчув, як раптом щось стисло у грудях. Потім почала німіти рука та пальці. Довелося звернутися до військових медиків. Інших там просто немає. Попередньо діагностували інфаркт. Потім вже в обласній лікарні зробили операцію з установки стента на серці.
Чесно, якщо я трошки переживав, тому що перший раз, этот, непонятно, що і як, этот, ну, слава Богу, все було нормально, все було хорошо, без, фактично без всяких побічних відчуттів, там якихось там, що щось неприятно, там чи що, все нормально, все хорошо. І десь через годину мені сказали, що вже все, все закінчило, все нормально.
В обласній лікарні пацієнтам з інфарктом безоплатно та цілодобово виконують коронарографію та стентування. Медики додають, операція триває менш ніж годину, і про неї нагадуватиме лише крихітний рубець.
Через маленький доступ, через руку, через радіальну артерію ми заводимо тонесенький катетер, діаметр його менш ніж два міліметри, вводиться контрастна речовина в судини, вона розповсюджується по судинам, і ми бачимо, де є звуження, де вона закрита, і на основанні цього ми можемо правильно потім, потім лікувати. Або це будуть таблетки, або це буде стентування, або це буде велика кардіохірургічна операція.
Серцево-судинні захворювання лідирують серед причин смертності українців. Аби попередити ризик інфарктів, лікарі закликають проходити плановий огляд, а у разі погіршення самопочуття невідкладно звертатися за медичною допомогою.
Коли приїжджають вже з інфарктом, це вже, як би сказати, пізно, да, попереджувати. А коли пацієнти планово заздалегідь приходять до нас, так, до, на консультацію, ми можемо попередньо діагностувати, так, деякі патології серцево-судинної захворювань, для того, щоб, ну, провести саме необхідну процедуру, це коронароангіографію, щоб подалі допомогти пацієнту в подальшому житті.
Тож, якщо ви відчули біль у серці, дискомфорт, підвищився тиск, оніміли кінцівки, є задишка чи набряки, треба негайно звернутися до лікарів, адже у дев'яноста відсотків випадків це може врятувати життя пацієнту. Артур Туркін, телеканал М Т М.